Вирок оголошений іменем України. Будь-яке рішення чи вирок суду треба виконувати. Я зі всім задоволений. Як вирішив суд, так і буде.
Захисту своя думка щодо вироку. Звичайно, будемо подавати апеляцію в найкоротший термін, оскільки не погоджуємося з цією позицією. Поки вирок в силу не вступить, він не буде під вартою. Лише після рішення апеляційної інстанції буде відповідний все рівно термін з цього приводу до виконання вироку.
У мене просто нема слів. Не знаю, що сказати. Я ще надіявся на якусь систему правосуддя, чесності. Нема. Самі, ви самі бачили, слідкували за процесом. Все було дуже награно і підставлено, і підло. Я думаю, що хоч суддя розбереться в цих нюансах. Як бачите,